На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Аграрії підбивають підсумки року. І взимку фрукти бувають свіжими. Без чого неможлива земельна реформа. На початку випуску запитання. Чи є 100 гектарів в одні руки оптимальним розміром земельної ділянки? Порівняйте свій варіант відповіді із тими, які обрали читачі порталу «AgroNews» наприкінці програми. Наздогнали і перегнали. Такий маршкидок вітчизняні аграрії зробили цьогоріч. Зокрема, Україна увійшла до трійки найбільших експортерів зерна у світі. Так, першість за ячменем та експортом соняшникової олії. Срібло за її виробництвом. Третє місце посіло насіння соняшнику. Крім того, цього року вперше отримана і рекордна врожайність зернових культур – 38 центнерів з гектару. По кукурудзі в Україні один із найвищих показників у світі – 64 центнери з гектару. Тож країна твердо закріпила за собою звання провідної зернової держави світу. Окрім цього, Мінагропрод попрацював і над зовнішнім влиттям капіталу. Так, у півтора рази зросли обсяги залучення кредитів підприємствами агропромислового комплексу. Відсоткові ставки, під які сьогодні залучаються кредити, в середньому по Україні складають максимум 22% річних. На 20% збільшилися надходження податків і зборів. До зведеного бюджету від підприємств в галузі надійшло 33 мільярди гривень. Зросли обсяги інвестицій в основний капітал. У цьому році в АПК залучено майже 19 мільярдів гривень. Це 14% від загального обсягу інвестицій в економіку країни. Збільшуються і обсяги іноземних інвестицій.
Темпи зростання виробництва у 2011 році в нас склали в аграрному секторі 117% до порівняння до минулорічного рівня, в тому числі в сільськогосподарських підприємствах 120%, в господарствах населення 114%. Виробництво зернових понад 55 мільйонів тонн. Експортний потенціал зріс на 30% порівняно з минулим роком і становить 10 мільярдів доларів. Зовнішньоторговельне сальдо позитивне і дорівнюється майже 5 мільярдів доларів. Тобто ми все менше і менше стаємо імпортно залежні в деяких видах сільськогосподарської продукції.
Інвестиції в аграрний сектор протягом останніх 3 років демонстрували певний позитив в розвитку. В 2011 році ця тенденція продовжилась. А перш за все, тому що багато компаній, по-перше, краще зрозуміли ринки, відчули комфорт з точки зору виходу на зовнішні ринки, на ринки капіталів, і, по-третє, зрозуміли механізм, яким треба готувати компанії. І тому 2011 рік був досить позитивний з точки зору виходу українські компанії, 3 вийшли на первинне розміщення, і Кернел також розмістився в другий раз.
За даними регіонів, щодо структури на слідуючий рік, то буде збільшено більше ніж на півмільйона гектарів кукурудзи, збільшення круп'яних культур, ярої пшениці, а також ячменя. Я вважаю, що 15 мільйонів гектарів зерновий клин, він збережеться у нас. Щодо озимої пшениці, у нас в цьому році ми виробили 22 мільйона тонн, було перехідних там біля 6 мільйона тонн, більше 30% це була продовольча. Якщо брати сьогодні експорт, більше 2 мільйонів проекспортували, тобто це 10% всього. Я думаю, загрози щодо забезпечення продовольчої пшениці сьогодні немає. Якщо у нас навіть збережеться 3 мільйона, більше 3 мільйонів, 30 отримаємо врожайність, а більше 10 мільйонів ми отримаємо пшениці у слідуючому році.
В Україні спостерігається тенденція до збільшення овочесховищ. За останні 2 роки кількість складів зросла вже втричі. Будували комори за новітніми технологіями, тож вони дозволяють не тільки зберігати овочі до весни, але й зменшити кількість зіпсованого продукту. Зокрема, напередодні у селі Мартусівка на Київщині було відкрито першу чергу сучасного овоче- та фруктосховища загальною місткістю 55 185 тонн одночасного зберігання. Очільник Мінагрополітики наголосив на тому, що у зв'язку зі збільшенням обсягів вирощування овочів і фруктів нові овочесховища вкрай важливі для рентабельності та збереження якості цієї групи продуктів. Ба більше, це дозволить стримувати різкі стрибки цін на городину у післязимовий період.
Темпи зростання виробництва у 2011 році в нас склали в аграрному секторі 117% до порівняння до минулорічного рівня, в тому числі в сільськогосподарських підприємствах 120%, в господарствах населення 114%. Виробництво зернових понад 55 мільйонів тонн. Експортний потенціал зріс на 30% порівняно з минулим роком і становить 10 мільярдів доларів. Зовнішньоторговельне сальдо позитивне і дорівнюється майже 5 мільярдів доларів. Тобто ми все менше і менше стаємо імпортно залежні в деяких видах сільськогосподарської продукції.
За два останні роки на Київщині відремонтовано 15 овочесховищ. В цьому році побудовано і введено в експлуатацію це шосте. І сьогодні зберігається вже на Київщині в овочесховищах 215 тисяч тонн овочів. Якщо Київщина виростила 500, зрозуміло, що половина була реалізації, це вересень-жовтень, на ринках, а решта ми зберігаємо овочесховища для того, щоб зробити інтервенцію в той час, коли на ринку Продукти харчування будуть дорожати.
Скоординована робота ветеринарних служб двох країн – України та Угорщини – забезпечить захист українців та угорців від сказу. В Ужгороді голова Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України Іван Бісюк провів зустріч із заступником головного ветеринарного інспектора Міністерства земельного розвитку Угорської Республіки Лайошем Богнаром. Сторони обговорили умови майбутньої угоди між країнами щодо виконання програми боротьби зі сказом на території України у наступному році. У її рамках вздовж кордону двох держав буде створена буферна зона площею 10 тисяч квадратних кілометрів. Вона обмежить поширення вірусу в Україні та Європейському Союзі. У рамках двосторонньої зустрічі сторони домовилися про спільні дії у боротьбі із захворюванням. Наразі епіцентр сказу на європейському континенті знаходиться саме в Україні. І, незважаючи на зменшення випадків сказу цього року, рівень захворюваності залишається на високому рівні. Із початку року в Україні зареєстровано близько 800 неблагополучних пунктів щодо сказу. Цитую: «Якщо раніше епіцентрами сказу були Польща, Хорватія, країни Балтії, то тепер захворювання перебралося до України. Головними переносниками вірусу є лисиці, які постійно мігрують, тож сказ може дуже швидко розповсюджуватися на великі території. Тому створення буферної зони є вкрай необхідним». Кінець цитати. Таке поінформував Іван Бісюк. У рамках угоди будуть проведені дві кампанії щеплень навесні та восени 2012 року. Закупівля вакцин частково фінансуватиметься Євросоюзом. Зі своєї сторони Україна зобов'язалася закупити понад 500 тисяч штук пероральних вакцин проти сказу для диких лисиць. Європейський Союз виділятиме 95 євроцентів на купівлю однієї вакцини, що становить близько 75% вартості. Але ми наполягаємо на тому, щоб не було розділення цієї суми окремо на вакцину і окремо на дистриб'юцію, так додав Іван Бісюк. Лайош Богнар запевнив, що найближчим часом угорська сторона подасть всі необхідні документи до ЄС. Для того, щоб звернутися до Європейського Союзу, необхідно, щоб угоду підписали уряди обох країн. Лише після цього можна буде приступити до складання детального плану дій та клопотати про належне фінансування цього проекту. Із нашої сторони ми пропонуємо як технічну допомогу у проведенні вакцинації, так і спільний контроль за результатами. Таке поінформував Лайош Богнар. У планах Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України також створити буферні зони із Румунією та Словакією. На завершальному етапі знаходиться підготовка угоди між Мінагропродом і Міністерством сільського господарства і розвитку села Республіки Польща про створення буферної зони площею майже 27 тисяч квадратних кілометрів. Вона охопить територію мисливських угідь всієї Закарпатської області.
Вони компенсують 0,95 євроцентів за одну дозу, це 75% вартості її, так вони визначають для себе. Компенсують вони зразу по завершенні роботи. І виходячи із того, що 35 центів це на дистриб'юцію, а 60 центів на саму вакцину. Раніше, ще 10 років назад, коли сказ мав поширення у країнах Європи, і коли Європа почала активно займатися імунізацією проти сказу, ареал або епіцентр сказу, він перемістився в Східну Європу, і на сьогоднішній день Україна практично є епіцентром цього захворювання у Європі.
Фермери чекають на введення повноцінного ринку землі. Утім, земельна реформа розпочнеться лише після повної інвентаризації земель сільськогосподарського призначення. Інвентаризація землі сприятиме вирішенню наболілих проблем на місцях, зокрема, повернути у власність держави ті земельні ділянки, які не значаться у кадастровій мапі. А це, за неофіційними підрахунками, понад 5 мільйонів гектарів. Тож уже наступного року Мінагрополітики планує повністю завершити інвентаризацію земель, розмежування земель державної та комунальної власності, а також спростити процедури видачі земельних паїв.
На сьогоднішній момент, чим раніше почнемо, тим раніше ми це все закінчимо, цю всю вакханалію, і ми упорядочимо весь світ. В будь-якому правовому полі держави стоїть за першу чергу упорядочення меж власності, руху, собственності землі. Вона потім має свою цінність, свою вартість і свою значимість. І цього боятися не стоїть. Чи воно заінтересовано, чи воно не заінтересовано, все одно порядок повинен бути. Слово порядок – це значить чіткість обліку, облік у відшкодуваннях затратних частин тих чи іншого напрямку, сплата податків.
В перспективі інвентаризація земель, вона повинна зробити ринок земель менш конфліктним, тому що покупець завжди хоче знати, що він купує, а продавець хоча б повинен знати, що він продає. Відповідно, за рахунок інвентаризації земель ми повинні отримати більш об'єктивну інформацію про об'єкти продажу, земельні ділянки. Звичайно, якщо буде проведена інвентаризація земель, то це, ну, зробить ринок земель більш плавним, менш конфліктним.
Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк запропонував студентам аграрних вищих навчальних закладів пройти стажування на керівних посадах наукових інститутів. Про це йшлося під час зустрічі міністра із молодими вченими аграріями. Як зазначив Микола Присяжнюк, сьогодні від ролі науковців-аграріїв, їхнього фахового інтересу, знань, підтверджених практикою досліджень і винаходів, залежатиме, чи стане український аграрний сектор модернізованою та конкурентоспроможною галуззю. З огляду на необхідність пожвавлення співпраці між аграрною наукою та освітою, Мінагрополітики залучатиме студентів до роботи в наукових установах.
До 20 січня ми дали доручення отримати пропозиції від тих, хто зі студентів хоче піти на стажування до наших наукових інститутів. Це стане для них цінною практикою, а міністерство та науковці зрозуміють потенціал наших студентів, сказав міністр.
Саме головне, щоб ми з вами взяли послідовність. Послідовність напрацювання. Взяли достатньо багато сьогодні, і це вже в ваших силах і в ваших зобов'язаннях, взяти, перейняти, проаналізувати той світовий досвід, який сьогодні є. Дуже важливе питання, щоб ми скоординували, і так старшим поколінням науковців ми вже бачимо це, що сьогодні необхідно <clears throat> більшу частину часу і зусиль своїх направити на прикладну науку.
Ці речі, які дав міністр доручення безпосередньо керівнику департамента Академії аграрних наук, що провести в ближайший час стажування молодих вчених на керівних посадах. В академії це питання воно відпрацьовується, тому що так, як було озвучено і міністром, і мною в доповіді, що проходить реформа самої академії. Реформа, в першу чергу, пов'язана з оптимізацією наукових установ і самих працюючих. Щоб все-таки в основі стоїть, одне із основних, це все-таки дати можливість молоді продвинутись не тільки, скажімо, в наукових знаннях, а й по посадах.
Цінова стабільність на плодоовочевому ринку України зберігається понад місяць. За останні 4 тижні індекс вартості плодоовочевого кошика становив плюс 0,7%, тобто залишився практично незмінним. Ціни залишатимуться досить стабільними ще близько 2 тижнів, після чого можливе невелике зростання напередодні новорічних свят. Разом з тим, зростання вартості плодоовочевого кошика перед святами у нинішньому сезоні буде одним із самих незначних за останні 10 років, що пов'язано як з низькою купівельною спроможністю, так і з рекордно високою пропозицією овочів і фруктів. Таке зазначають експерти.
Традиційно на новорічному столі українців є продукти як вітчизняного, так і іноземного виробництва. Звичайно, продукція іноземного виробництва в передноворічні свята дещо дорожчає. Проте в цьому році це буде компенсовано тією гарною ціною на продукти вітчизняного виробництва. І в цілому можна сказати про те, що новорічний стіл українців буде багатий і за доступною ціною.
Ми запитали у перехожих, а скільки ви збираєтеся витратити на новорічне застілля? Ось що почули.
Боже мій, скільки бюджет дозволить? В принципі, ну, я думаю, гривнів 1000. Це з подарунками, і з столом, і з усім.
Думаю, гривен 600-700 мы обойдемся. Ну, как обычно. Голубцы, перец, картошка, биточки. Такое вот мясное мы любим.
Я просто сомневаюсь, что у меня будет большая компания, то есть я и, скорее всего, мой молодой человек. То есть это будет где-то, Ну, до 2000. Я люблю все разнообразное, все по чуть-чуть. Ну, то есть не исключение, чего-то побаловать себя как-то.
Ну, сколько нужно, <laughs> сколько только и готовы. Ну, меньше тысячи, наверное, не будет. Что-то готовить, конечно, ну как, традиционное оливье, шампанское, икра, все как. Все, что, ну как, все, что положено.
Для себя ж ничего не жалко.
Не жалко, да.
Перед тим, як оглянемо найцікавіші публікації в аграрній пресі, результати опитування. Ми запитували, чи є 100 гектарів в одні руки оптимальним розміром земельної ділянки, так чи ні. Нерепрезентативне опитування серед читачів порталу «AgroNews» дало той підсумок, який ви бачите на екрані. Так вважають 43%, ні – 57%. Ну, а далі вирушаємо на медіаполе.
Завдяки оптовим ринкам покупці отримують якісну і недорогу сільгоспродукцію, а спекулянти втратять роботу. Чому так розмірковує газета «Рідне село». Видання наголошує, що розгорнуте по всій країні масштабне будівництво мережі оптових ринків сільгоспродукції підтримує вітчизняного виробника, дозволить позбутися хитрого і часто густо підступного посередника, який заробляє на продукції селянина, фактично не маючи до її вирощування жодного відношення. В останньому числі часопису «Аграрний тиждень України» оглядає основні здобутки України аграрної. Видання наводить дані, отримані від міністра Миколи Присяжнюка, який, підбиваючи підсумки року, навів показники, яскраве свідчення того, що українські працівники сільського господарства своїм трудом довели: аграрний сектор є локомотивом всієї країни, локомотивом, що витягує країну до світових вершин. Переконатися у цьому можна, прочитавши «Аграрний тиждень Україна». Вийшов у світ 12-й номер журналу «Зерно» українського видання, яке відоме не лише в Україні, але й за її межами, у Росії та Європі. Нібито звичайний бізнес – вирощування шампіньйонів, але потребує високого професіоналізму і майстерності. Та не цим прикметний герой нарису Степан Чабан. Довгі роки йшов він до своєї мети, а хотів не аби чого – заснувати власний хутір. Не власне поле, не власну хату, а саме хутір. І зробив це. Навіщо людині власний населений пункт, що прагне він збудувати, відродити, як керує хутором, читайте у 12-му новорічному номері журналу «Зерно». Головний портал новин аграрного бізнесу «AgroNews.in.ua» повідомляє, що 4 райони Києва оголошено загрозливими зонами щодо сказу. Уперше за 20 років в Києві зафіксований випадок, коли хворий на сказ собака покусав людину. Тож на території Подільського району запроваджено карантинні обмеження. Території прилеглих районів Шевченківського, Оболонського та Святошинського визнано загрозливою зоною. Державною службою ветеринарної медицини проводиться клінічний огляд та щеплення проти сказу тварин, які утримуються навколо вогнища інфекції.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка. Також нас можна бачити на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews.in.ua. На все добре.